От вчора я розповідала вам про цей будинок. Я написала на Фейсбуці, ще на Ютубі не робила для Ютуба відео. І що виявилося? А виявилося, що треба, це будинок за адресою площа Кирила і Мефодія, 7, а треба пройти до будиночку, і там їх буде декілька, і їх адреса одна: площа Кирила і Мефодія, 13. А що їх пов'язує? Їх пов'язує залізо. Да? Зараз я там продовжу свою. Вже в нас 13-й будинок, і це центральний пасаж. Його було відреставровано, і ми зараз зайдемо всередину, і там я вам розповім щось цікаве, а потім вже буде інформація на Фейсбуці і згодом на Ютубі. Тут ми йдемо так обережно. І як вони пов'язані, ці будівлі, зараз я розповім. Всім привіт! Чому сьогодні я повернулася на цю вулицю і на цей пасаж я завітала? Тому що Євген Новак, він прокоментував мій допис на Фейсбуці і казав, що тут з залізом пов'язана не тільки історія будинку, про котрий я вже знайшла багато інформації, а ще пов'язана і історія у цих будинків. Вони за однією адресою, і ця адреса площа Кирила і Мефодія, 13. Пов'язує будинок за адресою площа Кирила Мефодія, 7 та оці будинки за адресою, вона єдина, площа Кирила і Мефодія, 13. Їх пов'язує залізо. І саме чому? Тому що зараз тут сучасні крамниці, де ви можете придбати будь-що, а також попити каву. Затишні такі кав'ярні, і назви цих кав'ярень такі оригінальні, мені подобаються. А тут до 1944 року були крамниці та майстерні, де євреї виробляли вироби з металу і не тільки з металу. І я знайшла, що саме вони виробляли. Шкода, що я не знайшла прізвища цих людей. Тобто треба шукати в архівах. Ну, в архівах там, я думаю, що це буде переважно угорська мова, і це буде, ну, достатньо важко. Але є просто лист того, що вони виробляли. Там дуже-дуже багато, ну ви про це все прочитаєте. І я спитала ціни, а вже ж <laughs> про ціни це завжди актуально, будь то 40-ві роки прошлого століття чи зараз, ціни були високі. І я думаю, знаєте що? От якщо ви прочитаєте, що тут вироблялось, і якщо ви захочете щось придбати зараз